Знову розпродаж. Акційна ціна на залишкові відрізи тюлю. Показую вам під номером 1 великі відрізки тюлю з 3D-вишивкою. Ось що я маю на увазі 3D-вишивка. Листочки ось такі нашиті. Ось це дуже гарно з викладкою, ручною викладкою виглядає цей тюль. 6,35 ширина 1900 гривень, 11,70 ширина 3500 за весь відріз. Під номером 2 фатиновий тюль турецького виробництва у білому кольорі. Відріз 2,35, 260 гривень, 2,70, 300 гривень за весь відріз. Бамбуковий тюль під номером 3. Ось так виглядає модель. Низочок густенький зашитий, далі короночки ось такі невеличкі. 1,40 м ширина, 210 гривень за весь відріз. Бамбуковий тюль з гарною ніжною вишивкою внизу і доверху маленькі короночки. 2,35 ширина, 520 гривень за весь відріз. Під номером 5 тюль фатин турецький з вишивкою, такою густенькою по всьому полю і центральна більш густіша. 3,30 ширина, 380 гривень за весь відріз. Так, тюль з кордовою вишивкою, кольору крем-золото. Відріз 1,30 м, 230 гривень за весь відріз. Білий тюль, гарний такий для залу, вітальні, такий нарядний. В білому кольорі є відріз 5,50, ширина 1200 гривень. І під номером 8 такий самий тюль в кольорі айворі, 9,10 ширина, 2000 за весь відріз. Під номером 9 теж гарний вишивковий тюль. Зверніть увагу, нижня частина дуже така сочна, широка. І є також вишивка в центрі вікна. 5 метрів ширина, 1100 гривень за весь відріз. Під номером 10 білий, білесенького кольору. До речі, вже два відрізки продали в магазині, поки готували розпродаж. 2,90 ширина, 640 гривень за весь відріз. Під номером 11 гарний тюль турецького виробництва, основа французький фатин, тобто така більш потовщена основа. 4,90 ширина, 1300 гривень за весь відріз. Під номером 12 батистовий тюль для тих, хто хоче матовий, суперматовий тюль, який дуже погано проглядається на вулицю. Так, є 5 метрів ширина 850 гривень, 10 метрів 1700 і 8 метрів 1360 гривень за весь відріз. При потребі ми здійснюємо пошиття по ваших розмірах. У нас пошиття якісне і недороге. Відправляємо Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.